Усі думали, що він захворів чи навіть помер. Цілий тиждень президент Сполучених Штатів Америки не з'являвся на публіці. Аби розвіяти різноманітні чутки, Дональд Трамп особисто вийшов до преси та зробив кілька резонансних заяв, у тому числі про Путіна та про війну в Україні. Подробиці дивіться у цьому відео. Тож залишайтеся з нами до кінця. Також не забудьте підписатися на канал та поставити лайк, аби ми могли і надалі робити якісний контент для вас. Зробили? Тоді поїхали. Вітаю, друзі! Мене звати Віталій Маргалик. Ви на YouTube-каналі Polit.Media. Тут ми говоримо щиро, відверто та простою мовою про політику. І сьогодні знову будемо обговорювати заяви Дональда Трампа. Ми можемо ставитися до нього по-різному, як до людини, як до особистості, але все ж таки він лишається на сьогоднішній день президентом Сполучених Штатів Америки. Від його позиції залежить в тому числі і доля України. Саме тому будемо аналізувати, що сказав лідер США на брифінгу у Білому домі. Значну частину свого виступу Трамп присвятив внутрішній політиці США. Якщо коротко, то він оголосив про переїзд штаб-квартири космічного командування Сполучених Штатів Америки з Колорадо до Алабами та заявив, що Канада хоче приєднатися до анонсованого ним раніше амбітного і коштовного проєкту протиракетної оболони Золотого купола. Також Трамп спростував чутки про погане здоров'я та про власну смерть і навіть спробував пожартувати на цю тему. Давайте почитаємо. Я не бачив повідомлень у соцмережах про свою смерть. Ці чутки божевільні. Я нічого не робив 2 дні, і вони кажуть, з ним щось не так. Байден нічого не робив місяцями, і ніхто не говорив, що з ним щось не так. Як бачимо, ніяк не може заспокоїтися Трамп, щоб не згадати незлим тихим словом свого попередника Байдена, так? Тобто, ну, якийсь незакритий гештальт. Але головне, що Дональд Трамп живий, здоровий, і, звісно ж, нас, українців, найбільше цікавило під час цього брифінгу, як він відреагує на останні дії Путіна. Чи не вважає він, що російський диктатор знову його кинув? Адже після зустрічі на Алясці Путін здійснив масовану ракетну атаку по Києву та інших українських містах. Ну і продовжує це робити. Ну і що в результаті ми почули від Дональда Трампа на брифінгу? Те, що він розчарований Путіним.
Цитую: "Я дуже розчарований у ньому. Ми з ним завжди мали чудові стосунки. Я дуже розчарований. Тисячі людей гинуть, це не американці гинуть, а росіяни та українці, і їх тисячі. І це війна, яка не має сенсу", сказав Трамп. При цьому він вкотре повторив, що ця війна б не почалася, якби він був президентом Сполучених Штатів Америки. І що цікаво, тепер він вважає своїм обов'язком закінчити цю війну. Цитата: "Це не питання України, це допомагає людям жити. Щотижня гине 7 тисяч людей, переважно солдати. Якщо я можу допомогти цьому запобігти, то вважаю, що маю обов'язок це зробити". Але як саме Дональд Трамп збирається виконувати цей покладений на себе обов'язок? Чи буде він тиснути на Путіна, який посилив атаки на Україну? Я нагадаю, що Дональд Трамп пообіцяв серйозні наслідки для Росії, якщо Путін не зустрінеться з Зеленським для укладення мирної угоди. І давав Трамп двотижневий ультиматум. Але термін вже сплив 1 вересня. І саме тому журналісти прямо запитали американського президента, яких наслідків тепер очікувати для Росії. І от що ми почули, друзі. Цитую: "Побачимо, що станеться, що вони зроблять. Я спостерігаю за цим дуже уважно". Мені здається, що треба припинити спостерігати, а нарешті перейти до конкретних дій, пане Дональде. Скільки можна, скільки ще має загинути українських військових, українських цивільних, дітей для того, щоб у Трампа відкрилися очі, для того, щоб він зрозумів, що Путін, він реагує лише на мову сили. Але, судячи з його останніх заяв на цьому брифінгу, Трамп продовжує щиро вірити Путіну, вірити в те, що Путін хоче завершити цю війну. Адже на питання про те, чи парад у Китаї за участі Путіна і Кім Чен Ина становить виклик для США, Трамп відповів так. Послухайте. "Ми потрібні Китаю значно більше, ніж він нам. У мене була насправді дуже хороша зустріч з Путіним пару тижнів тому. Побачимо, чи щось з того вийде. Якщо ні, ми займемо іншу позицію", додав американський президент. Ну, як бачимо, час іде, люди гинуть, а Трамп продовжує давати останній шанс Путіну і обіцяє змінити позицію або ж лякає серйозними наслідками. Але по факту Путін робить те, що хоче, те, що він і завжди робив, а Трамп просто спостерігає і висловлює, да, оце своє обурення, розчарування в котрий раз. Утім, все-таки, друзі, є надія, що Трамп скаже нам щось нове найближчим часом. Адже Трамп не був би Трампом, якби не залишив журналістам інтригу. Президент Сполучених Штатів Америки заявив, що дізнався цікаві речі про війну Росії проти України і пообіцяв оприлюднити їх найближчим часом. Цитую: «Я дізнався речі, які будуть дуже цікавими. Ви дізнаєтеся про них у найближчі кілька днів». Що ж, друзі, будемо чекати і стежити за подальшими заявами Дональда Трампа. Хоча, звісно ж, хотілося б вже не чути його заяв, а побачити реальні дії. Адже, ну, от мені здається, що не тільки українці, так, але й громадяни Сполучених Штатів Америки та й весь світ вже втомився від цих обіцянок Трампа. Ну, ми пам'ятаємо, так, він спочатку казав про те, що хоче завершити цю війну за 24 години, потім було 100 днів, а потім кілька разів він вже давав Путіну 2 тижні для того, щоб той хоча б сів за стіл переговорів, але віз, як то кажуть, і нині там. І от мені цікаво, Трамп як планує, ну, до кінця своєї каденції будувати ось таким чином свою політику, якісь дати давати, так, якісь обіцянки. От зараз ми чуємо знову ж таки якісь незрозумілі речі, так, про які він нам розкаже у найближчі кілька днів. Тобто, знову ж таки, інтрига, знову весь світ чекає, і ми знову ж таки з вами будемо це обговорювати на YouTube-каналі Polit.Media, але не факт, що ми почуємо щось нове. Ну, як показує вже <laughs> мій журналістський досвід, моя інтуїція, то навряд чи. Тобто, ну, Трамп грає у свою гру, і у мене таке враження особисте, так, що він трошки заплутався. Він звик діяти як бізнесмен, а Путін не буде грати в таку гру, він не грає в ці ігри. У нього абсолютно своя нелогічна мета щодо України. Він просто хоче нас знищити, захопити, бо він нас ненавидить. І у нього якесь своє збочене ідеологічне бачення взагалі, як має розвиватися Росія. І Трампу з його таким бізнесовим мисленням важко це зрозуміти. Та насправді і не треба розуміти, треба діяти, треба вводити санкції, треба допомагати більше Україні фінансово, озброєнням і так далі. Але поки Трамп займає ось таку страусину позицію, щось вичікує, потім він же розказує про те, що йому там важко дивитися на те, що гинуть українські солдати, гинуть люди, а гинуть люди чому? Тому що Трамп продовжує спостерігати замість того, щоб діяти.
Тож, друзі, мені цікава ваша думка. Напишіть, що ви взагалі думаєте про політику Дональда Трампа, що або хто заважає йому бути більш рішучим по відношенню до Володимира Путіна, і як на всю цю історію має реагувати українська влада. Чекаю на ваші коментарі. Не забудьте підписатися, поставити лайк та клікнути на дзвіночок, аби не пропустити наступні важливі відео. З вами був Віталій Маргалик. Побачимося на YouTube-каналі Polit.Media. Бережіть себе.